До міста Тернопіль, щоб наперед за все поздоровити місто з його святом, зі святом Дня Городу, тому що була вже закладена в військово-морських силах така традиція, що офіцери, які підшефні приливним містам України, приїжджають та поздоровлюють свої міста з днем з цим святом. Але навіть на Відзнаку від інших місць у нас склалася більш тепла та більш приємна обставина та стосунки з цим містом, з цією областю. Тому ми з великою гордістю носили ім'я Карведо Тернопіль. Тому ми досі, незважаючи на те, що зараз сам корабель знаходиться на окупованій території. На запрошення громадської організації приїхали поздоровити ваш, ваше місто. З цим святом. Хотіли б поважати, щоб це місто розвивалося, набувало ще більш спроможностей, росла промисловість. Ми вважаємо, що на даний час це місто місто, місто може стати прикладом для інших міст України, які на зараз знаходяться. В дуже ческій ситуації на востокі України, тому що, як ми всі знаємо, що місто Тернопіль було майже зруйновано під час Другої мірової світової війни. Але на що ми можемо звернути увагу? що місто зараз відбудовано, дуже гарні вулиці, все дуже, дуже приємна обстановка, де ми знаходимося, тому я вважаю, що це місто на даний час може бути прикладом для. Тих місць, які наші сили, збройні сили та добровольчі батальйони освобождають від, так будемо говорити, загарбників та терористів, тому зараз йде відбудова також міст на востоці України. Я вважаю, що місто Тернопіль може бути прикладом для них.